Всім привіт! Сьогодні ми покажемо властивості повітря та води за допомогою таких чудових шоколадних панкейків. Поки Ксюша готує десерт, рецепт якого бачите на екрані, я вам буду розповідати наші властивості. Почнемо з властивостей повітря. У рецепті використовується розпушувач, який виділяє вуглекислий газ при контакті з рідиною та теплом. Це створює пухирці повітря в тісті, роблячи панкейки пухкими. Це також демонструє, що повітря може бути захоплення в рідких і напівтвердих речовинах. Друга властивість – це бульбашки на поверхні під час смаження. Коли тісто нагрівається на сковороді, повітря всередині розширюється і на поверхні з'являються бульбашки. Це демонструє, що повітря розширюється при нагріванні. Третя – легкість і структура панкейків. Завдяки розпушувачу та утримуванню повітря всередині панкейки стають м'якими і пористими, що є результатом повітряних кишеньок, утворених у процесі приготування. Що ж, тепер перейдемо до властивостей води. Перше – зволоження інгредієнтів. Молоко і яйця містять воду, яка з'єднує сухі інгредієнти, формуючи тісто. Це ілюструє властивість води як розчинника. Друге – випаровування під час смаження. Під час нагрівання частина води випаровується, утворюючи пари. Це пояснює, чому панкейки стають більш твердими після приготування. Вода частково йде у вигляді пари. А ось і фінальний результат. Ми всім радимо приготувати такі смачні панкейки. Адже ви не тільки отримаєте класний десерт, а й ближче познайомитесь з хімією. Дякуємо за перегляд!